Ну що, з'їздила я в місто, купила, дивіться, яку стопочку от таких горщиків. Це технічні, щоб садити мультифлору. Бачите, які класні. Було тринадцять штук, я їх і забрала, більш нема, а мені треба двадцять п'ять. От. Вже треба б мені всі вони садити, але таке, хай будуть. Десь їх пристрою. Вони ж не будуть у мене всі разом стоять. Так що моя мультифлора, як то, спасенна. От. І ще я купила, дивіться, буду додавати агроперліт, щоб їй добре там рослося. Е, оце торф. Торф чистий. Е, Агролайф там виглядає, бачите? От, і буду додавати землю, мішати. І буде дуже добре рости оцим мультифлорочкам у таких горщиках. Якраз те, що треба. Прям якраз такі, як треба. Отаке. Отаке. Приїхала я зранку, поїхала. То туди, то туди, то, то в епіцентр, то потім в Велмарт поїхала, потім ще куди-небудь. То встала, поговорила, то повідписувала. От. В теплиці холодно, але я купила, м- зараз трошки хочу підсипати цю землю теж біля, ну не зараз, завтра, біля інжирчиків. Хочу трошки, трошечки таку лопаточкою малюсінькою по, поворушити чи сапочкою і насипати туди хорошої землі купила. І трошки дам теж, тут в мене, бачите, агроперліт біліє. Ну, отаке. Добренько, буду займатися своїми справами. Показала вам те, що хотіла показати. Крісло моє стоїть, <laughs> все на місці. А ну ще глянемо, яка температура. Температура не дуже, тому що на дворі я їхала тільки що було шість. О, гляньте ну. Тут супер, прям супер. Прям те, що треба. <laughs> Огірочкам, значить, рости добренько. Бачите, я сьогодні рано, бачили ви, капустинку зрізала, потім прийшла ще із цих двох рядочків, з трьох навіть зірвала огірки оці німецькі і пригостила. Пригостила людину. Ще собі вспію. Таке добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео. Дякую за все, за перегляди. Ви мені підказки пишете. Ви мені, ну, багато дечого пишете.
Дивіться, як гарненько розцвів крайній. Е, цей цвів, а той гляньте, як відкрив. А ну я підійду. Пепіно маю в виду. Ох, яка смакота, щоб він скоріше вже зав'язувався. Це ж така смакота, капець. О, гляньте, оцей був, так? А оцей сьогодні розцвів. Вони тут, їх багато буде на кожному, на кожному цьому буде. Але гляньте, яка красота, дайте ну. А як показати, щоб не зламати? Трошки навіть переживаю. О, бачите, похоже на картопельку. Смакота. Пепіно Рамзес. Оце самосів, це теплиця тече. <laughs> Все показую, ну а як же? Дивіться, бачите, скільки? Всі будуть абсолютно цвісти. Не буду чіпати, щоб зав'язу. Погода все портить. А тут, дивіться, скільки цвіту. Гляньте. Бачите, раз, два, три. Всюди буде. Він буде всюди. Кабачечок. Я вам рано його пока... Ой, який інжир великий став. Гляньте, ну він росте, як на очах. О, ну росте, рости. Я тебе жду. <laughs> Треба зірвати, слухайте, бо будуть старі. Треба б мені рано сьогодні зірвати да разом подарити, бо я вже трошечки од них втомилася. І укропчик. Добренько, на цьому все. Я буду... Що я зараз буду? Нічого. Е, полю, бачите, сухенько, трошки пролю зараз тепленькою водичкою. Воду навіть підігрію. Он в мене на зараз покажу, удлинитель, а там чайник. Підігрію, добавлю і полю тепленькою водичкою. Щось вони тут таке робиться їм. Тоже від перепадів, мабуть, цієї температури. От. Сорт Мадрид. Ну, побачимо. Так то тут теж тече. Е, так то про нього розказують. Про нього розказують дуже добре, характеристика добра. Ну, побачимо, як поспіють. Да й таке. Добренько, на цьому все. Пока-пока.